Щиро вітаємо всіх, хто разом із нами погодився досліджувати книгу Неємії. Її актуальність для нашого часу полягає в тому, що обставини, у яких свого часу опинився Неємія, дуже нагадують ті, у яких перебуваємо ми з вами пограбована і зруйнована країна, розділене, вороже, налаштоване один на одну суспільство. Це була реальність, яку повернувся чашник перського царя Артаксерса. Він повернувся, щоб. Відбудувати і підняти з попілу свою батьківщину. Неємія прийняв рішення відбудувати столицю Юдеї, незважаючи на всі ті труднощі, з якими він зіштовхнувся. Бо це було на межі неможливого, спротив був дуже великий, але йому це вдалося. Таким чином, ця книга може послужити для нас хорошим підручником з відбудови України, якщо ми приймемо рішення бути. Вірними Богові і слухняними йому ми помолимося на початку. Господи, ми вдячні Тобі за ту науку, яку отримуємо, досліджуючи книгу «Неємії». Благослови нас в цьому вивченні. Амінь. Сьогодні ми відкриваємо п'ятий розділ, і в його дослідженні нас поведе пастор Михайло Бріцин. Почнемо з того, що ми пригадаємо події, які передували цьому. Навіщо Ніємія я повернувся до Єрусалиму? Відновлювати Єрусалим, Стіну. відбудовувати стіни. Навіщо відновлювати стіни? Ну, це певний порядок. Це говорить про те, що відбудовується суспільство. Охорона, бізнес, розвиток культури. Ми говорили минулі рази, що це допомагає відновлювати життя. Як у Ніємії народилася ідея відновити стіну? От З чого почалося все? Брат йому його сказав, що там біда величезна, там біда. і він вирішив молитися про це. Як Бог дав Нєємії відповідь: Іди, розположив серце, царя. Так. Да. Добре, Бог дав свою відповідь, зробив свою Божу справу. Що робив Ніємія, щоб план по відновленню спрацював. У нього вже до цього все було продумано. Що, За чим він буде робити? Як діє Ніємія, коли повернувся в Єрусалим? Дуже обережно він досліджує ситуацію. Можливо, не скільки обережно, скільки ретельно досліджує. Угу. Що треба було дослідити? Масштаби руйниці. Визначитись, хто тут друзі, хто вороги, хто свої хто чужі, і що вони можуть, на що вони здатні, ці люди? Чому Ніємія мав діяти настільки обережно? Ну, Це був авангард, це була периферія, і далеко було від царя, далеко було від цивілізації, структури, тому треба було розуміти, що треба робити. Що робить що Ніємія, щоб життя? оцінити масштаби будівництва? Обходить стіну, дивиться на все особисто. Іде і дивиться все обережно вночі, але з друзями. Добре, стіну він побачив. Що треба ще для будівництва? Люди, які будуть люди, це робити. як збирає ніємія охочих на будівництво. Ну він говорить їм, і ну чогось мені здається, що люди були зацікавлені в тому, щоб відновити стіни. Це не просто ніхто не хоче. В нас є питання, чому їм ніхто там не в голову не прийшло будувати, чому Бог знайшов таку людину десь там у полоні? Я не знаю, не Бог питання нема. Але коли Ніємія, маючи поклик від Бога, приходить, він говорить їм про те, що це Бог йому сказав. Це дуже важливо. Він надихає їх саме тим, що Бог сказав йому, і Бог вже щось почав робити. І коли Ніємія говорить цю фразу, Бог наш воювати буде за нас. Це хоч і звучить так пафосно, я чув таке сто разів. Але насправді це не було таке релігійне попугайство. Я визнав шикарну формулу. Вона мені сподобалася. Я кажу ні, він говорить ці піднесені слова, але не пустопорожні. Чому? Тому що ми бачили його розсудливою людиною. Ми бачили його поміркованою, виваженою людиною, ми бачили його чесною людиною. Він, не буде просто... Він відповідає за свої слова. Ми точно бачили його людиною, близьких відносин з Богом. Чи можемо ми говорити: Бог захистить Україну? Так. Тому що ми бачимо, що Бог вже робить дуже велике. І вже це саме повинно нас надихати. Коли почалася протидія задумом Ніємії? Коли він ще нічого не зробив, але вже щось почули, ми живемо в світі пліток, інформації, все прозоро, не ховайтеся, просто думайте, що ви говорите, що ви плануєте, і все. І коли ще не почалися роботи, вже почалося це протистояння. І ще цікавий такий момент, що от як Бог працював в серцях царя і неємій, я думаю, що і ворог його теж працював в серцях тих ворогів. Точно. Тобто діявол реагував на те, що відбувається. Виконання Божих планів, він своїх слух. На каніфові потрошки там працювати. Це цікавий момент, який ще можна побачити, що іноді люди, які знаходяться в біді, в проблемі з розваленими стінами, вони не зможуть допомогти собі самі. Чому? Тому що в них шафа, яка скрипить, і вони вже за 20 років звикли, що вона скрипить, і вони вже цього не побачать. І потрібно, щоб нова людина з новим мисленням прийшла і сказала: Друзі, у вас тут безлад. Двері Вам не працюють, та ж хворочкою підтягнули да, там, то та всі нам. Треба нам все зняти. І ця людина розпочинає цей процес, і допомогти собі самому не можна. Хоч ми іноді кажемо, візьми себе в руки, ніхто, крім тебе, самого тобі не допоможе. Ні, неправда. Завжди має бути людина з вільним мисленням, з новим мисленням. З чого почалося це протистояння? Вороги насміхалися, та пройде лисиця, там все розвалить. Зверніть увагу. Насмішки це дуже серйозно, це початок конфронтації. Що робить Ніємія у відповідь на насмішки? Молиться. Ніхто не знає, яке буде продовження, але сприймайте це серйозно, це протидія. Але молитися, коли вороги пішли війною, він переставив людей прийняли іншу форму. Вони десь прийняли якісь мери, і знову ж таки молиться. Тепер вже з людьми. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. П'ятий розділ з першого по п'ятий вірші. 5.1.5. В той час почалося нарікання народу, особливо серед жінок на своїх братів-юдеїв. Декотрі говорили, багато з нас віддають своїх синів і своїх дочок у заставу. Щоб нам дали зерно для харчування або вижити. А інші скаржились, нам доводиться віддавати під заставу наші поля, наші виноградники та наші доми, щоб отримати зерно для їжі під час голоду. Ще інші говорили. Ми позичаємо гроші на оплату податку цареві, віддаючи під заставу свої поля та свої виноградники, адже наші тіла так само, як і тіла наших братів, а наші діти такі ж, як і у інших діти. Проте ми змушені віддавати наших синів і наших дочок у неволю, і деякі з наших дочок уже стали невільницями. Ми не можемо нічого вдіяти, оскільки наші поля і наші виноградники належать іншим людям. У чому була проблема? А проблема була в їжі, але знову ж таки я будую цю паралель з діями святих апостолів. Там церква збудувалася, було все класно. Тобто, одне було серце. І раптом жінки огречені говорили, що нам не вистачає хліба. І тут один до одного був великий крик народу і їхніх жінок на своїх братів і людей. Проблема, що був голод, хтось не мав грошей, хтось віддав поля під заставу. А хтось заробляв на цьому. Так, да, Хтось дітей віддав. Але зверніть увагу, прийшов Ніємія, повний безлад, він тільки-тільки зібрав людей, вони тільки-тільки почали щось робити, і тільки вони трошки зробили, вже хтось почав зразу наїжджати. Та хоч стіну добудуйте до кінця, послухайте, ні-ні-ні, вже починається таке. У чому була претензія? Ми такі самі, чому ми так погано живемо. Нам нема де заробляти гроші, бо своє майно поля і виноградники ми віддали за борги. Ніхто не говорить, чому в одних виникли борги, в інших ні. Але чому конфлікти всередині громади виникли саме зараз? На мій погляд, це тому, що зовнішніх ворогів приборкали, і загроза від них була локалізована. Коли зовнішніх ворогів трошки захистилися, ворогів шукають де всередині. всередині. І внутрішні набагато більше біди роблять, ніж зовнішні. На жаль, пам'ятаєте слова Ніємі? Бог буде воювати за нас. І після цього Бог посилає розбрат серед ворогів, і вони не пішли війною. Але здається, Бог послав розбрат не тільки серед ворогів, а серед юдеїв, тому що саме після цього виникають конфлікти. Чи це Бог послав розбрат і виникли конфлікти? Ну там у них це вже довго тягнулося, це не трапилось, коли Ніємія прийшов. Просто тепер вони повилазили, і люди з цими конфліктами прийшли до Ніємії. Ми розуміємо, що коли починається війна, і ми це знаємо, всі мобілізуються, всі активуються, віддають своє останнє для того, щоб захиститись від ворога. Але потім, коли перші емоції вщухають, перша небезпека зникає, ми починаємо шукати винних. Наступний текст шостий вірш. Почувши такі нарікання і скарги, я дуже обурився. Чому він обурився? Ну, мені здається, що він обурився через те, що там вони віддавали своїх дочок як в невільниці із там поля. Що це ненормально, так не має бути. Або прийшли з сторічною проблемою до нього саме зараз вирішувати проблему, до якої він взагалі не мав ніякого стосунку. Це ж не виникло за це півроку, коли він почав будувати? Ну, точно ні. Тому що якщо вони вже стали рабами, це вже пройшов якийсь термін, людина не змогла повернути борг за зерно mm -hmm. і тому була змушена віддати дитину. Ну але ми бачимо тут корупцію один до одного. Він говорить нижче там. Він буде да, казати, да. що ми купляємо, ви купляємо mm -hmm. братів, а ви їх тиснете. Да, але от за цей момент дуже важливо. Да, от прийшла людина, у якої щось виходить, і до неї приносять усі проблеми. Тому ну та... вона не була авторитету, якби да? показала, що вона да? може щось робити, і на неї все звалили, як це звичайно відбувається. Добре, запалав гнів. Що робити, коли в тебе палає гнів, що робить Ніємія. Ну, страчувати, саджати там те, що ми як люди Бухати. Будемо, Да, знаходити винних, звільняти когось. Ну написано, що серце моє дало мені раду, цікавий такий. Да. Зібрати купу людей, тому що якщо ти сам залишаєшся з гнівом, ти згориш. Все, давайте зберемося, давайте поговоримо. Да. Як вирішувати конфлікти, яким шляхом? Читаємо сім, вісім. А моє серце дало мені раду. Я сперечався з шляхетними та з заступниками та й сказав їм. Ви заставою тиснете один одного, і скликав я на них великі збори. І сказав я до них: ми викуповуємо своїх братів, юдеїв, проданих поганам за нашою спромогою, а ви будете продавати своїх братів, і вони продаються нам. І вони мовчали і не знаходили слова. Дивіться, аргумент подій або відчуття там, емоції, це норм, все. Що він робить? Збирає людей, щоб поговорити. Це точно, він нікого там голову не відриває. Він збирає людей, кого це стосується. Так? Яким був аргумент Ніємі? Що він приводить як аргумент? Він звертає увагу на те, що вони особливий народ. І в цьому народі притаманно зберігати своїх, і чомусь я згадав слова апостола Павла, який каже: ви маєте Духа Святого, і ви маєте між собою судити ці справи, а ви йдете до цивільного судді, і він вирішує справи двох віручих людей. Ну це ненормально. Він знову звертає увагу на особливість, на їхнє покликання перед Богом, на їхнє призначення. Він каже, що люди навіть у більш важких обставинах вчиняли більш гідно. Тому те, що тут відбувається, це взагалі неподобство, слухайте. Давайте з 9 по 13. Тоді я продовжив недобра ця справа, яку ви чините невже ви не повинні були б краще жити в страху перед вашим богом, аніж наржатись на ганьбу язичників наших ворогів? Сталося так, що я, мої брати і мої слуги, також позичали людям гроші та зерно. Тож давайте подаруємо їм цей борг. Поверніть їм негайно їхні поля, їхні виноградники, їхні оливкові сади і їхні доми. Подаруйте їм також відсотки з грошей зерна, вина й олії, які вони вам винуваті. І вони відповіли повернемо і нічого не будемо від них вимагати. Зробимо так, як ти кажеш. Тоді я покликав священників і запропонував усім присягнутись, що учинять згідно з даним словом. Крім того, обтрусивши свій одяг, я сказав так нехай Бог обтрусить кожного чоловіка з його дому та від нажитого його працею, котрий не дотримається свого слова. Нехай він буде таким же витрушеним і порожнім, і вся громада вигукнула амінь. Народ прославив Господа і учинив згідно з обіцяним словом. Дивіться, Ємія тут апелює до страху Божого. І для мене тут. Намалюються дві площини проблеми. Перша площина це ті, хто брав в борг, потім не міг віддати, продавав там дітей майно в них свій погляд на проблему її виникнення і те, як вона має вирішитися. Друга площина це ті, хто давав в борг і вимагав відсотки, і все ж таки там був в маслі. Це недобре і недобре перед Богом каже Нієм'я про що? Про відсотки. Тому що Бог заборонив своїм давати в борг під відсотки. Він не просто сказав, так, все там. Дивіться, він точно сказав: людей з рабства відпустити. Люди це не товар. Язичники там в них окреме ставлення до людини, до її життя, гідності реалізації народу Божому непритаманно так ставитися до людей. Людина не товар. Поля і виноградники повернути, щоб, щоб люди заробляли свої гроші, не вимагати відсотки. Але борг доведеться повернути. Коли в тебе є поле, працюй, але відсотки ні, але борг доведеться повернути. Але ми бачимо, що і він теж від цього втрачає. Ми бачимо, що коли він знаходить рішення, він не знаходить його за рахунок когось. Так. Дуже часто, коли ми вирішуємо якісь проблеми, ми нав'язуємо людині, тобто у людині всі ризики. А нам всі прибутки, він каже, ми теж позичали вашим взаємодавцям, ми позичали гроші. Тому хай вони нам їх не віддають, але із вас знімуть той борг. Коли ці люди зайняли гроші і за відсотки мали віддати все, він каже: Ні-ні, відсотки від, але борг поверни. А цікавий такий момент, що це, що він витрусив там в одному перекладі mm -hmm. пазуху, я. Порівнюється з новим заповітом, Христос сказав там, щоб обтрусити ноги на тих, хто не прийме вас, це якась форма прокляття Що це? прокляття. Я думаю, так. Да. Я думаю, що це ж якийсь знак. Я не спец такій єврейській культури, що саме зде означало на той момент. Але... Ну, але тут, тобто, він не просто каже, я що він погрожую. Я погрожую, він погроза. погрожує. Бог це погрози, просто... як типа, там... як обіцянка, як от зарок. Я думаю, що це ще десь урок надільної школи. Ось так Бог зробить. Ну що робити, якщо людям треба емоційно доводити? Пам'ятаєте, яким Бога називав нієм'я великий і грізний? Обережно з Богом не виконувати. Що вам, що вам? Він не робить рішення за рахунок однієї групи, ні. Він каже: ні, ребят, давайте от розберемося і зробимо все. Я думаю, що нієм десь втратив і в тих, і в тих авторитет, тому що не тим, не тим, 100% це рішення не подобалося. Але ну, мені здається, що воно було нормальне, і 12 12-й вірш я покликав священники. А, а навіщо священники? Хтось має бути моральним стандартом. Ну, цю присягу при священниках це як запорука. Того, що це точно відбудеться, або, наприклад, свідки, обіцянки. Коли ми розбирали церквою цей момент, ми відчули, що після перемоги, після повернення духовні авторитети будуть дуже важливими. І є моменти, куди, ну, якщо церкву не залучать, то буде погано. А якщо залучать не в політичні саме моменти, а саме в момент відновлення громадського соціального, то там. Голос священників має бути дуже важливим, і ми повинні готуватися до того, щоб зараз вже в нас був авторитет, і ми знали, що сказати по тим певним питанням, а не просто Господь усмотрить. щоб ми роздивлялися проблеми, які є зараз у переселенців, або на деокупованих територіях, або там Харківщина, Херсонщина, все дивитися, що там відбувається. бо... Ну, я з досвіду знаю, що церкви там відіграють дуже важливу роль. і Священники стають дуже важливими духовними авторитетами. Ніємія не знав про напад Росії, але він діє так само. Він кликає священників і він хоче, щоб вони були духовним авторитетом. У нас в Україні це дуже відома ситуація. Іноді в селі священника знають краще, ніж голову цього ОТГ. І коли ти іноді приходиш в якесь модульне містечко, там де живуть переміщені особи, вони всі знають, там є якісь там. Пастор Микола або отець Володимир, і духовна особа, вона більш популярна, тому що ця людина вона піклується не лише про те, щоб в них була там гречка, олія, вона слухає їх, вона плаче з ними, вона вислухає їх молитви. І тому нам, українцям, це дуже дуже знайома ситуація, коли духовний лідер це трошки більше ніж якась гуманітарна місія. Да. І мені здається, коли Ніємія просить. Щоб вони зробили це, віддали, то його послухали, і ось у цьому я побачив, що здається, більш слухняними все ж таки були багаті люди. Одразу послухалися. Так, якщо б нієм я сказав бідним, так не просіть нічого, Господь восповнить всі нужди і все вірте в нього. Вони б його не послухали, тому що ну як? А тут він робить рішення, але все ж таки першим крок для вирішення проблеми роблять багатії. Вони зробили, віддали все. Очікуючи, що може ця людина, яка вже не віддавала, може й віддасть. То я бачу в багатіїв досить духовними людьми. Прочитайте цю частину з 14 по 19 вірші, вона дуже така протирічива, не християнська. Почитайте. Також від дня, коли цар наказав мені бути їхнім намісником в юдиному краї, від року 20-го аж до року 32-го царя Артаксерса, 12 літ не їв намісничого хліба ані я, ані брати мої. А намісники попередні, що були передо мною, чинили тяжке над народом і брали від них хлібом та вином одного дня 40 шеклів срібла. Також їхні слуги панували над народом, а я не робив так через страх Божий. А також у праці того муру я підтримував. І поля не купували ми, а всі мої слуги були зібрані там над працею. А за столом. Моїм були юдеї та заступники 150 чоловіка, та й ті, хто приходив до нас із народів, що навколо нас. А що готувалося на один день, було віл один, худоби дрібної, шестеро вибраних, і птиця готувалася в мене, а за десять день виходило багато всякого вина. А при тому я не жадав намісничого хліба, бо та робота на праве мурів була тяжка на тому народі. Запам'ятай же мені, Боже мій, на добре все те, що я робив для цього народу. Оце, мені здається, потрібно читати в церквах, в Верховній Раді, на площах. Це антикорупційний текст, дуже потужний і біблійний. Але коли я читав його, щось здалося, що це кандидат в депутати розказує те, що він зробив доброго. Так, да, як наче він вихваляється, тому що він гляньте, хворіко, от вони слухайте. були поганими, а я хороший, я хороший. Попередники, де да, зашкварився тут. Ніємі слухайте, просто... але ж він не отримував зарплатню. Оце а дуже... навіщо ж казати про це? Це ж коли ти робиш добро, то ну розказується, якщо ти не депутат. Але подивіться Я... в стик, скільки попередник брав грошей, і скільки він. Мені здається, нема нічого поганого в тому, якщо ти е, людям показуєш. Подивіться, будь ласка, ось порівняйте. Як ти подаєш приклад. Як має бути як має бути він втратив? Скільки грошей він втратив, не беручи ці гроші, я думаю, що у якихось там супердуховних ідеалістів тут думка про ніємі одразу впала до нуля. <гум> Все-таки та ну, все зашквар. Але зверніть увагу: ці такі важливі запам'ятай мені Боже на добро, що я зробив для цього. Нащо це клікушество? Ну нащо питати Бога щось запам'ятати? А що, без цього нагадування Бог забуде, але знову ж таки. Нагадаю думку, ми бачимо ніємію цілісно. Да ми бачимо його на протязі вже місяців, як він діє вмірено, це дійсно духовна людина. І коли духовна людина говорить пафосні фрази, це щось означає, і він закінчує цю книгу саме так. Книга да? ніємі закінчується фразою Пам'ятай да, про мене да. мій Боже мені на добро. Ми поговоримо, чому і в кінці книги він повторює ту саму фразу, тому що ми ж можемо точно сказати, що тут під час складної, небезпечної, суперечливої справи емоції ніємі теж були на межі. Як він виражає свої емоції, щоб не згоріти, молиться Богу. І він дійсно в серцях, ну, я думаю, якщо б він взагалі був там на 110% духовною людиною, може б він щось і не сказав. Але ви правильно сказали, це приклад для людей. І він залишає його в книзі, він описує, як він діяв, навіть якщо його хтось хвальком і буде вважати, але це його емоції, да, норм, він показує приклад, він дійсно нормальна, послідовна людина і має на це право. Більш того, він показує, як утилізувати свої емоції. Ну що ти кричиш? Ну а розкажи, що ти доброго зробив? Оце а ти що доброго зробив? Ну розкажи, от мені одному, не треба більш нікому, просто мені. І ще він же розказує це Богу нікому. Богу як вищі інстанції, свої глибинні бажання, свої глибинні емоції і цінності, і він відкриває душу Богу і людям. Навіть вороги кажуть, що він не від світу цього апостол Павло, до речі, теж двічі в посланнях він перераховував те, що він зробив, і зробив більше ніж інші апостоли. І перераховує, коли розуміє, що його достали. Слухайте, до речі, важливий момент. Він, а те ж саме апостол Павло, він каже: Я міг брати як апостол, але я не брав. І фактично це не просто балачки, це не просто слова. Якщо людина може взяти і не бере, це вже не слова, а дії. Я б тільки хотів попередити усіх людей, що це не правило для усіх. От я би встановив правило, що ти маєш право брати. І краще бери, ніж ти після будеш похвалятися цим, або і ти, плакати, що... що в тебе грошей. Або немає. плакати, що грошей нема. Тому що нем... ну або маніпулювати або цим. Або маніпулювати цим, ходити усім, розказувати, який ти поганий, бо твоя церква тобі щось там не дає. Так бери, так не дають, так попроси. Негарно, негарно, бо нієм я не брав, бо пафмо не брав, і все там. У Ніємі а то дружини ситуація. не було, і все. Ну краще дружину собі не заводь, то все, якщо ти такий святий. Як ви бачите, друзі, ми завершуємо дослідження п'ятого розділу, і я закликаю вас продовжувати роздумувати над тим, що ми почули. У п'ятому розділі трапилося непорозуміння всередині Божого народу. Розділ починається словами: ось тоді знялось велике нарікання народу та їхніх жінок на братів, їхніх юдеїв. Цей вірш нагадує мені ситуацію, яка склалася свого часу у першоапостольській церкві. Ось як про це написано в шостому розділі Книги дій апостолів. Тими днями, як побільшало учнів, почалися нарікання еліністів на юдеїв, що їхні вдови занедбані в щоденнім служінні. Як ви бачите, тут навіть слово однакове використане нарікання. Апостоли розв'язали цю проблему так само, як колись розв'язав проблему Неємія. Виявляється, що проблему Пов'язану із наріканням всередині Божого народу можна вирішити, але для цього необхідні посвячені і досвідчені люди, такі як Неємія, такі як апостоли в діях святих апостолів, і згодом, деякони, яких вони поставили для розв'язання цієї проблеми. Нам потрібно молитися, щоб Господь вислав на свою ниву саме таких служителів, спроможних розв'язувати нагальні проблеми. У наступному випуску ми почнемо вивчати шостий розділ. Тому вам потрібно його прочитати. В шостому розділі знов теми мова про ворогів. Поміркуйте над тим, до яких методів вдаються вороги, щоб перешкодити неємії, як відповідає неємія на провокації ворогів? Чого приклад неємії може навчити нас, коли ми супротивляємося ворогам? Поміркуйте над цими питаннями, а сьогодні ми кажемо всім вам до побачення, до наступних зустрічей.